Доброго всім дня. Так ждав я, що сьогодні буде гарна погода. Воно отаке у нас сонечко. Цілий день. Виробітки почти нема. І хотілося подивитися, що у нас же ж показує зараз показники. Сьогодні перше число у нас, як бачимо, 1.03. Ось 239 кВт. Це взято з мережі. Нагадаю, у мене лічильник встановлений 13 лютого, а підключення зеленого тарифу вже було 17 лютого після обіду. І зараз подивимося, скільки моя станція виробила. Ось 203 кВт. 203 кВт у мене станція виробила за 11 днів. І споживання за 15 днів у мене було 230 чимось кВт. Це такі показники зараз. Зараз підемо до інвертора. І зараз ми біля інвертора. І ось що він у нас виробляє. Як можемо бачити, зараз підключення навантаження підключено. Бойлер працює. Ну, така виробітка. Сьогодні станція виробила 8 кВт. Загалом станція виробила 366 кВт. Такі сьогодні показники. По інвертору пише, що ми в мережу віддали 232 кВт. І 40 кВт ми спожили від мережі. Ну, це ж також навантаження, те, яке споживав і будинок з мережі, і теж від сонячних систем. Ось такий у нас трошки не допрацював цей щиточок. Ці щиточки вже позакривав. Можемо бачити. Тут у нас теж ця система заряджає акумулятор. Це, нагадаю, в мене потужні нагрузки, навантаження. То такі справи. Зараз навіть реле вимкнулося. Ось. А, вже і навантаження вимкнулося. Бойлер нагрівся. Та і все.
Зараз мережі 200 вольт. Зараз включиться реле і може навіть подивимося, що буде якась віддача в мережу. Можливо. <clears throat> Зараз вимкнеться, покажу. Ну, якщо взяти, то оце наша обленерго чи енергозбут, я мушу заплатити за там 30 кВт, 30 чимось кВт в цьому місяці. Це навіть взяти, подивитись на те, що у нас там лічильник був підключений у 13 числа, а зелений тариф 17-го. Трішки не хватило. Якби ще сьогодні була гарна генерація, то було б тоді набагато краще. Таке от. Реле спрацьовує, вимикається мережа, то вмикається, то вимикається. Ну, одне добре, що в мене тільки Дея сидить через реле. Весь остальний будинок у мене сидить напряму від лічильника. Тому я і ставив оцей трьохпозиційний, двохпозиційний автомат для того, щоб можна було перемкнути від реле, перемкнути напряму на будинок. Вдруг у мене розрядиться акумулятор і все остальне. Без реле я не віддаю мережу, мені проблеми не потрібні. Тобто реле спрацювало, вимкнуло мережу, Дея не віддає мережу. Реле піднялося більше 198 вольт, реле включилося, Дея включилася, віддає мережу. Тобто так ми працюємо. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую за перегляд.